Вітаю, друзі! Нехай Бог благословить усіх вас. І нехай у вас буде чудовий день, чудова неділя, але ми не будемо думати про завтрашній день. Ми будемо думати про сьогодні. Нехай Дух Святий прийде і відкриє розуміння. Розуміння усіх вас. Ви знаєте, щоб ви могли. Краще мати цю ідею. Ви знаєте, що Слово Боже каже нам, що люди цього світу, не віруючи, є тими, хто засліплені Богом цього світу. Саме так. І коли людина вона сліпа, вона робить тільки вона робить тільки дурниці, вона приймає неправильні рішення, і, звичайно, наслідки дуже нехороші. Тоді, на цій неділі, ми будемо говорити більше про відношення. Відношення, яке є пожертвуванням, відношення це пожертвування між нами, людьми відношення, коли ми знаєте, один із одним намагаємось будувати якісь відносини, це також показує, які ми відношення маємо з Богом, як ми їх будуємо, яке пожертвування ми йому приносимо. І коли ми кажемо про відносини і про пожертвування. Ми кажемо саме про, про те, що є сенсом особистості кожного із нас то ви насправді. І Апостол Павло, наприклад, який був під напрямком Святого Духа, він каже так, наступне Бог вже й Господа Воскресив. Воскресить Він і нас своєю силою. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла, то члени Христові? Подивіться ще раз. Ось питання тут ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові? Іншими словами, кожен із нас створений Богом, створений, і ми знову викоплені Господом Ісусом Христом. Він заплатив цю ціну за нас своїм життям. І Дух Святий приходить для того, щоб царствувати всередині нас, у нашому житті. І це прекрасно, так чи ні? Тоді написано: хіба ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові? Хоча спочатку цієї фрази говориться за Воскресіння Божий й Господа Воскресив, Воскресить Він і нас своєю силою. Але єпископ, які відношення це це має Воскресіння до відносин? До сім'ї, наприклад? Це дуже пряме відношення має. Бог дав нам тіло. Ісус прийшов у цей світ і віддав своє життя, щоб врятувати наші життя, наші тіла, наші особистості, і Дух Святий прийшов, щоб наповнити нас хрещенням Духом Святим. Тоді тут кажеться про те, що Бог Воскресить нас. Також, як Він Воскресив Господа Ісуса Христа, воскресить тих, чиїм Господарем Він являється, тих, кого Він врятував, іншими словами, ті, хто віддали себе. Ті, які цю ціну заплатили, тому що Господь заплатив свою ціну за нас. І людина визнає це і каже: Так, я зараз жертвую тобі моє життя, Господь. Бог буде воскрешати тих, хто належить йому, але ті, хто йому не належать, тут вже є інше питання, інша розмова. Про це ми будемо пізніше говорити. Тоді Хіба не знаєте, що ваші тіла? То що вони роблять? Вони спілкуються між собою, розмови, розмови ведуть між тілами. Ми входимо у розмови між тілами, у відношення, у сім'ю, тоді тіла ваші є члени Христові. Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці. Зовсім ні. Тобто, Ісус, я повторюю ще раз, це дуже важливо. Господь дав нам тіла всім нам. Ісус прийшов і врятував наші тіла, наші душі, душі тих, хто приймають. Хто його приймає і себе віддає йому як пожертвування? І апостол Павло він це питання задає: як можна взяти це тіло, яке було викуплене кров'ю Господа Ісуса, забрати у Ісуса забрати ці тіла у Христа і віддати їх на, на розпусту? Це ненормально. І наступне питання він тут задає. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з розпусницею, стає одним тілом із нею? Звичайно, ця розпусниця, про яку тут сказано, це ви знаєте не прямо зараз. Конкретно жінка, якась особлива, будь-яка людина будь-яка людина. Людина може бути розпусницею чи розпусником. Для цього не обов'язково бути кимось, хто продає себе, наприклад, ні. Але людина, яка себе називає Божим, називає себе християнином і віддає своє тіло іншій людині, звичайно. Вона у розпусту, у гріх впадає. Розпуста це відносини, відносини сексуальні, поза шлюбом, поза сім'ї або поза цієї відповідальності. Ці відносини близькі, інтимні, які освячені Богом, щоб ви розуміли. У сім'ї є відносини, які Бог дав нам, вони символізують наш шлюб, наш заповідь з Богом. Тому люди, коли вони утворюють сім'ю, вони хочуть на вівтар піднятися, у церкві вони хочуть отримати благословення із вівтаря. Чому? Тому що вони знають на вівтарі, вони. Отримають благословіння, тому що Бог буде головним свідком їх, їх з'єднання, тому що Бог господар вівтаря, і Він благословляє або не благословляє, залежить від духовної ситуації кожного із нас. Тому тут питання таке. Є. Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Не буде так. Ні в якому разі. Хіба ви не знаєте, що той, хто озвучується з розпусницею, стає одним тілом із нею? Бо каже обидва ви будете тілом одним. навіть вчені до. Доводять, що коли чоловік і жінка мають відносини, інтимні, вони з'єднуються, вони стають одною плотью. Якщо потім з другою і з третьою, потім і з четвертою, кожна з них, потім. Отримує ось це ДнК від чоловіка. Вони з'єднуються, і неможливо потім якимось чином це змінити. Тоді одна плоть, двоє стають одним, вони обмінюються. І питання, яке тут бог задає. Хіба ви не знаєте, що обидва будуть одним тілом? É e um só so corpo com Тому що цей, це, це питання, два будуть so одною плоттю, вони Are... з'єднуються. І so потім тут Aí же написано про відносини, не про двох людей, чоловіка і жінки. Не про наші відносини, а про інші відносини, це приклад відносин людини із Богом. Далі а хто з Господом злучується? стає одним духом із ним. Тоді спочатку питання задається про те, що людина, яка з'єднується з, з розпусницею, стає одним тілом із нею. І як люди один із одним з одним з'єднуються, так люди Богом з Богом з'єднуються стають одним духом із ним. І тоді, коли людина віддає себе Господу Ісусу Христу, Приходить Дух Святий і починає жити всередині нас, якщо дійсно ми ці відносини із ним маємо, дійсно віддаємо себе повністю, якщо людина дійсно пропонує всього себе повністю, як ми кажемо повністю один із одним з'єднується. І іншими словами, якщо тіло до тіла повністю приліплене і перетворюється в одне, вони один із одним з'єднуються, і духом людина з'єднується із Богом. Тоді це питання воно повторюється тут. Тому що двоє будуть одним тілом. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. І ви знаєте, Павло тут розсуджує, звертаючись до церкви у Коринтян, До церкви Коринтян. Там також була велика церква, як у Римі. Ви знаєте, це була це були великі церкви і великі проблеми у них були, тому що це були люди, які виросли в такій культурі язичницькій, дуже язичницькій. Вони практикували такі оргії сексуальні в релігіях язичницьких, в релігіях язичницьких. Вони служили багатьом самим різним. Богиням, так званим, і це було дуже можу сказати безладно. Усі з усіма з'єднувалися, і зараз світ такий же. Ви знаєте, це не нове, це все вже тоді було. Тоді тут апостол він задає це питання і роз'яснює, той, хто з'єднується з Господом, є один дух із Господом. Тоді давайте ми більше про ці відносини порозсуджуємо, Бог, мої друзі, створив наші тіла, дав нам тіла по образу та подобі своїй, для того, щоб ці тіла служили як храм, як будинок, як вівтар для Бога. Саме для цього. Вівтар Божий. Тоді, звичайно, це обов'язок ми виклуплені кров'ю Господа Ісуса Христа, для того, щоб служити йому як храм, як вівтар живий, житло для Духа Святого. Тому що Бог є Дух. Бог є духом. Звичайно, у церкви є вівтар фізичний, вівтар у церкві, але коли ми виходимо із церкви, наприклад, вівтар залишається пустим. Все. Це не. Та ситуація, яка, знаєте, віддають, пропонують себе, посвячують себе Богу. Коли служить Господу Богу, ті, хто йому дійсно служить, як ми бачимо, вони із ним з'єднуються і є одним духом. Це щось екстраординарне. Тоді Господь Ісус він роз'ясняв, ніхто не може служити двом господарям двом господарям. Одночасно, або буде одному служити. А іншого ненавидіти або навпаки, одночасно двом господарям неможливо служити. Бог каже про це. Не один слуга не може служити двом тоді ви не можете служити одночасно двом Богу і Мамону. Ті, хто служить Богу, вони є Боже вівтарем є його житлом. Вони із Богом один дух. Ті, хто служать Мамону, вони є літарем сатани і тому через них біси проявляються. Ті люди, які з бісами проявляються, вони служать цим духом або в минулому служили, або зараз, і вони не звільнені до сих пір. У них є ці нечисті духи, і тому їхнє життя можу сказати, воно повністю зруйноване, воно в безладі. Чому? Тому що тіла цих людей вони є вівтарем для дьявола. або людина, Божий вівтар, або вівтар сатани. Або людина, вівтар, для Бога, або для Мамона. Не буває іншого вибору якогось. Не буває щось там посередині. Так, так, ні, ні. Тоді я не намагаюсь тут когось зараз засуджувати. Або там когось зараз звинувачувати, ображати. Я кажу зараз про те, що через слово Боже Бог каже прямо і роз'ясняє, направляє нас, щоб ми розуміли. І ви, знаючи це, що ви будете робити, який вибір, що ми хочемо. І звичайно, Дух Святий він бажає, щоб ви щоб ми робили наш вибір, ким ми хочемо бути. продовжувати, тим бути. Цим вівтарем для диявола, для мамона, для наживи, чи ти залишаєш це і будеш служити, і будеш храмом Духа Святого, храмом Божим, один дух із Господом, тому що, з'єднуючись із Господом, один дух із ним, один дух із Господом? Це дуже дуже сильно. Але неможливо, щоб тіло Христове, щоб тіло, щоб тіло людини служило як житло, або як вівтар для Бога і для диявола одночасно, або одне, або інше. Ми більше будемо про це говорити у наступні дні, для того, щоб ви могли розуміти ясно. І приймали це рішення, тому що рішення рішення, яке, яке людина обирає слідувати за Ісусом або ні, це кожен із нас. Ви знаєте, кожен із нас у нас є ця влада вибору. це щось особисте, це щось незалежне від інших. Ти сам вирішуєш за себе, а я за себе можу вирішувати. Колись я почув і в моєму розумі не в серці, а в розумі, я вирішив служити Господу Ісусу Христу. І, і коли я почав це практикувати, Дух Святий прийшов і наповнив мене, зробив моє тіло, його житлом. І я, і я став його храмом, його вівтарем Духа Святого. Естер, моя жінка, також. Це зробила. І всі ті, хто мають Господа Ісуса Христа, відносини мають із Ним, мають близькі відносини з ним. Вони відповідальні. Вони один дух із Господом. Якщо ви це не розумієте. Це роз'яснення. Тоді завтра ми знову будемо роз'ясняти. Можливо, завтра ви краще це зрозумієте. Нехай Святий вам відкриє це розуміння, щоб ви могли дійсно приймати вірні рішення. Рішення які у вас є. Це у вас влада, це влада особиста для того, щоб визначати де у підсумку залишиться ваша душа. Нехай Бог вас усіх благословить до завтра. Слава Богу.